Ну що, доброго вечора. Дзвонимо з сортоділянки демпосіва тих промислової коноплі, сорт Лесія, фермерського господарства "Цикловід". Ну що, ми знаходимося е, на початку ділянки, тут, де у нас е, була припалена е, конопля е, гербіцидом. Ну що, ми, щоб, щоб конопля відновила вегетацію, внесли, ну, аналог, аналог гуміфілда, біопрепарат. І, і ми трошки прихватили сої. І що ми бачимо? Соя темно-зелена, а тут соя призупинила вегетацію. І що ми бачимо, що стручків набагато більше. Набагато більше. Ось ми дивимося, стручки набагато більше. Ось. Ось, набагато більше стручків. Стручків набагато більше. Ось, я, я сказати чесно, сам не ожидав такої реакції на цей, е, на цей біопрепарат. Я сам, я сам не чекав. Ну дивіться, погляньте, стільки стручків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. двадцять сім. Дивимося поряд. Поряд дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. двадцять сім проти двадцять вісім восьми. От така ситуація. Це не то, що це, от, дивіться, поряд. Сказати чесно, я в шоці. Я не ожидав, ми просто зробили перекриття. Ось. Погляньте, яка, яка ситуація там, яка ситуація тут. І конопля загілкувалася і дасть, мабуть, гарний, гарний урожай. Гарний урожай зерна. Ось дивимося, що це плески, плескінь, це не дає зерно, це. А ось дивіться, які гарні, гарні колоски. Гарні, гарні колоски. Це тут, де трошки припалили. Це тут, де припалили. Ну, це зараз пізно ввечері погано видно. Видно. Це тут, де припалили, е, ну, раундапом, гліфосатною групою. Які потужні колоски. А тут, де не припалило. Бачите, яка висота, які потужні колоски. Але хочу ще раз звернути увагу, звернути увагу на оцю, цей біопрепарат. Дивіться, он полоска зеленого, А там уже листя скинуло. Ну, цей біопрепарат, аналог глумбіфіта, е, е, ну, збільшив вегетацію і сформував додаткових багато стручків. Погляньте. Сказати я чесно, я, я в шоці, я, я, я здивований, я не ожидав цього препарату, я міг би чекати. Ну, він, ми вносили цей препарат в тандемі з мікродобривами. В тандемі з мікродобривами. Ну, завтра можу повторити відео, дати повну назва, назву мікродобрив і цього біопрепарата. Ну, дивіться, ситуація, ось подивіться, тут де, де не захватив гліфосатна група, а тут де поприскали, тут менше, але ви погляньте, які потужні колоски. Які потужні колоски, і такі вони важкенькі, важкенькі, тобто буде багато зерна. Багато зерна. Вона вже перецвіла, прицвіла, у неї вже молочна зрілість, що буде дозрівати. А далі потуж, ще більше потужніша і потужніша конопля. Розумієте? От така ситуація. Ну що, всім гарного вечора. Ждемо гарних врожаїв. І думаю, що ми ще завтра е, краще, коли буде е, в день, зробимо трошки кращий, якісніший е, ну, відео. Добре, всім до побачення.